Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1274 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: скільки грамів кожного з 2% і 6% розчинів солі потрібно взяти, щоб отримати 200 грам 5% розчину. Так, про те, що я завжди вам кажу, через x і y позначаємо те, що у нас питається. Тому пишемо нехай х грам, це у нас буде 2% розчин, так? Відсотковий розчин. Ой, <laughs> так, то нічого, розчин. Так, тоді y грам, це у нас буде 6%. Я скорочу, добре, щоб недовго було відсотковий. Я думаю, ви самі запишете розчин. Так, складаємо систему. <clears throat> Систему. Ну і що ж почнемо? Звичайно, з умов. Якщо брати загально, тобто разом, так, х плюс y повинно вийти 200 грам. Тобто перше у нас рівняння х плюс y дорівнює 200. Так? Добре, це грами, це грами, 200 грам. Все прекрасно. Тепер 2%. Давайте згадаємо. 2%, де б його записати, не знаю. <laughs> Так, 2%. Ми пам'ятаємо, що це? Це 2 сотих, так? 2 сотих або 0,2. Так само, це я просто для нагадування, зараз я це вберу. І 6% так само. І 5% це так само. Тобто у нас буде 0,2, 0,6 і 0,5. Тому друге рівняння будемо також робити <clears throat> на загал. Що це означає? Так, 0,2 це у нас х, так, грамовка. Далі додати 0,6 y, це у нас 6%, і дорівнює 5% 200 грам, да? 0,05, так, 5 сотих помножити на 200. Тобто це у нас результат повинен вийти. Коли ми змішаємо, у нас повинно ось таке вийти. Система. Так, ну що?
А що? Нічого. Так. Множимо на 100 друге. Я спочатку помножу на 100. Я розумію, що вона ділиться на 2, але щоб вам було просто зрозуміліше, що ми робимо. Для чого я множу? А що я написала ділю? Пробачте, ну це помножити на 100. Так, для чого я це роблю? Щоб зникли у нас соті. Тому що у нас 0,2, якщо помножити на 100, то буде 2. 0,6, якщо помножити на 100, буде 6, розуміємо, так? І 0,5 це буде 5. Ну, зараз побачимо. Х плюс y у нас дорівнює 200, так? А ось тут у нас буде 2х плюс 6y і дорівнює 5 на 200 – це 1000. 1000. Так? О, ось так краще. Ось тепер я можу поділити на 2. Можу? Можу. Мене просто все ділиться на 2, щоб менші цифри зробити. Х плюс y дорівнює 200. А тут у нас вийде х, так, плюс 3y і дорівнює 500. Ось такі числа у нас вийшли. Система. Я надіюся, що ви зрозуміли, що я тут зробила. Перемножила, поділила. Можу? Можу. Можете відразу помножити на 0,2. Ну, це я думаю, для вас це буде складніше. А так, я думаю, більш зрозуміліше. Значить так, метод додавання можемо використати. У нас x і x є. Правильно? Тому ми можемо перемножити на мінус одиницю. Ну, наприклад, перше. Можемо на мінус одиницю перемножити. У нас буде однакові за значенням, але різні за знаком. Що в нас вийде? У нас буде мінус х, мінус y, так, у нас все на мінус перетвориться, дорівнює мінус 200. Все, друге пишемо без зміни. Х плюс 3y дорівнює 500. Все, можемо спокійно додавати. Я зараз розкодробу красиво намалюю. Так, мінус х плюс х 0, так, 3y мінус y, це буде 3 мінус 1, це буде 2y, так? Ну і 500 мінус 200 це 300. Все, знаходимо y, y дорівнює, ми розуміємо, як невідомий множник, 300 поділити на 2, так? Тобто y дорівнює 150. Супер, грам, і це у нас через y позначали 6%, так? Подождіть, букву пропустила. А ні, все нормально. А, це я тут пропустила букву, пробачте, <laughs> відсоткового. Так спішила. Так, відсоткового розчину.
Ну, я думаю, ви мене пробачите. <laughs> Так, і нам треба знайти х. Пропоную перше, це найлегше, так? Це в нас буде х плюс замість y 150, так, і дорівнює 200. Ну, ми розуміємо, що у нас х дорівнює 50, так? 200 мінус 150. Все, написали грам, і це у нас 2%. Відсоткового. Все, нормально. <laughs> Розчину. Ну і, звичайно, відповідь. Так, я коротко напишу відповідь. Це у нас 150 грам і 50 грам. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!